Добрий день, Bloody Hell у вашу хату. Сьогодні ми вивчимо двадцять британських виразів. Почнемо зразу з інтересного. А ви знали, що якщо Дамблдор сказати задом наперед, то получиться джопа? А ви думали, получиться щось прикольне? Ні, ні. Почнемо з виразу, який ви чули в нашому розборі гострих картузів. Bloody hell, bloody hell. Да, blood, але британська англійська робить його blood, blood, і тому виходить bloody hell, щось наближене до О. Це одна з найпопулярніших фраз, яку британці використовують, я не знаю, коли діти народжуються, коли, коли, коли старіки помирають, коли, коли свадьба, коли що завгодно, розумієте, що завгодно їх дивує, це буде bloody hell. Щось добре, щось погано, щось, щось, щось дуже добре. По факту це такий емоційний вигук подиву або роздратування певного, щось типу офігіти. Да? Все одно це дуже така специфічна, та специфічна фраза, специфічний вираз. Рон цю фразу взагалі обожнює, дуже часто використовує її у фільмі. Давайте подивимось.
Bloody hell!
Bloody hell. Bloody hell. Bloody hell. Bloody hell, Harry. The bloody hell was that all about?
І ви бачите, незалежно від того, яка ситуація, якась любовна історія, хтось помирає, вони зараз помруть, на них там дракон нападає. Блін, вообще, багато їжі на столі, не, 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 неважливо, це все одно буде bloody hell. Класно? Наступний вираз, він теж як такий викрик blimey, blimey. Це не менш поширена фраза Великобританії, такий вигук подиву, особливо сильного подиву, такого шоку, захвату, можливо, навіть легкого роздратування. Це буде щось типу «Ого, нічого собі, боже мій, оце так», наприклад. Вирази українські, з якими можна порівняти. Цю фразу теж дуже часто можна зустріти у фільмі, давайте подивимось.
Blimey, Harry, didn't you ever wonder where your mum and dad learned it all? Blimey, is that the time? Blimey, you're not still on about him, are you? Blimey! Harry's got himself a rogue bludger!
Люблю Гегріда, він такий няшик хороший, да. Blimey, blimey. Запам'ятовуємо, тут дуже-дуже поширені фрази. Цей вираз раніше був God blind me, і це була така клятва, типу клянусь, да, там, клянусь там своїм серцем, чи щось таке, як ми кажемо українською мовою. Тобто, Боже, осліпи мене, якщо я брешу. Але потім, да, так як ну, це гріховно згадувати Бога в таких виразах, вона викривилася до Gore blimey, а потім осталось тільки blimey. От, і стало таким от вигуком.
Наступний вираз, наступне слово codswallop. І таке воно прикольне, воно менш популярне, але варто запам'ятати. Це щось типу дурня, нісенітниця, маячня. Якщо хтось говорить щось, в що ви абсолютно не вірите, то ви можете впевнено казати, що that's a load of codswallop. Наприклад, як в цій сцені між маленьким Гаррі і Геґрідом. Давайте подивимось.
What happened to to you know who?
Well, some say he died. Codswallop, in my opinion.
Да, тобто він не вірить в те, що Волдеморт помер, він каже, що це нісенітниця. Більшість лінгвістів пов'язують це з одним англійцем на ім'я Хайрам Код. Слухайте історію. У тисяча вісімсот сімдесят другому році він винайшов спеціальну таку пляшечку для газових напоїв, яка називалася Cod Neck Bottle. Вона закривалася скляною кулькою під тиском газу, що для мене є незрозумілим процесом, тому що в фізиці я не розумію нічого. І кажуть, що любителі справжнього пива, такий безалкогольний напій, таку газованку, вони його називали Cod's Wallop. Це виходить таке піло кода. І це стало таким, таким зневажливим ім'ям, зневажливою назвою, да, для цього напою, натякаючи, да, що це такий нікчемний, слабкий напій, типу, ну для чого, да, Кока-Кола, якщо є пиво. Е, і з часом цей вираз, він злився в одне слово, і він просто почав позначати будь-яку несенітницю, будь-що, що є чимось таким дурним. Наступне слово, воно класне. Якщо ви його, ну, не знаєте, то ви, скоріше за все, помилитесь в інтерпретації, тому що це такий false friend. Звучить як українське слово, але насправді має трошки інше значення. Це слово mental. Да? І це слово, воно не пов'язано ні з чим ментальним, воно не пов'язано з розумом. Це, ну, власне, пов'язано частково, да? Але це такий психований, трохи ненормальний, не сповна розуму. І о, да, ми використовуємо це, щоб сказати, що людина буквально, ну, щось у неї трошки не туди-сюди. Або, або коли ми нам дуже здивовані тим, що робить там наш друг, та, що він творить якусь, якусь дурницю, ми можемо спитати: "Are you mental?" Чи щось таке. Тобто це про те, що, ну, ти взагалі, ти соображаєш, ти соображаєш. Але є ще інше значення, якщо британці кажуть, що вечірка, або якийсь футбольний матч, або концерт, що вони були mental, то це значить, що вони були такі драйвові, круті і хаотичні. І ось приклад, як використовують це слово в нашому фільмі. Давайте подивимось.
Who, who could possibly figure that out? That's completely mental.
Вираз, який ви, можливо, знаєте, бо він досить популярний, і він є і в американській англійській, це wicked. Wicked, ви це слово можете почути в самому початку першого фільму про Гаррі Поттера, і воно означає щось хороше. Це щось таке круте, класне, офігезне. Воно було дуже особливо популярним в дев'яностих, двохтисячних, але воно вживається і зараз. Це одне із е, улюблених слів Рона Візлі, і кожен раз, коли він бачить щось таке магічне, незвичайне, якусь літаючу машину, шрам Гаррі, то він каже wicked. Давайте подивимось.
So, so is it true? I mean, do you really have the, the... The what? The scar. Oh, yeah. Wicked.
Це щось типа крутяк, да, круто, офігезно, запам'ятовуйте, використовуйте. Мені здається, поки що це таке слово, яке найближче буде, да, найзрозуміліше для щось таке позитивне, щось таке вау, wicked. Наступний вираз, який знають всі мої студенти, тому що тому що воно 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 класне, воно в цього виразу, ну, є деякі аналоги, але це мені сподобається найбільше. От я кожен раз, коли студенти бачу, що їм не вистачає цього слова, я з ними ділюся. Це take the mickey. Take the mickey – це, це англійський варіант прикалуватися, глузувати, підколювати, насміхатися. От мені саме найбільше подобається прикалуватися, завжди кажу. Це просто take the mickey – це прикалуватись. І там буде preposition take the mickey out of some. Take the mickey out of your friend, take the mickey out of your parents, anything. Це ідіома. Це ідіома, тому ми не міняємо, тобто її структуру take the mickey out of. Ну і там далі підставляємо когось. Це така легка форма підстьобування, це в жодному разі не щось негативне, да? Тобто це такі, такі дружеські підколи можуть бути. Давайте подивимось сценку з Гаррі Поттера, де ми це слово можемо почути, цей вираз точніше.
Who? Hermione, of course. Come on, Harry. Why do you think she wouldn't tell us who she's coming with? Because we'd take the mickey out of her if she did.
Ця фраза, вона походить від знаменитого кокні сленгу, був оригінальний вираз take the piss. Це типу знущатися, досить, ну, гру, грубіша форма, грубіша форма. З часом, щоб зробити цей вираз менш вульгарним, е, замінили take the piss на е, таке риф, риф, римуюче ім'я вигаданого персонажа Take the Mickey Bliss. І з часом його це Bliss просто відпало і залишилося Take the Mickey. Наступне слово класне, тому що воно, знаєте, воно іде як сленг, але, знаєте, є сленг специфічний, да, коли треба бути в темі. А є сленг, який якби просто еквівалентом іде до повсякденних виразів, і такий прикметник, який можна використовувати, щоб описувати, ну, багато різних речей. От е, таким є слово dodgy. Це дуже одне з найуживаніших слів в британському побуті. Якщо коротко, dodge – це от ухилятися. І, до речі, слово dodgy означає все, чому не можна довіряти. Тому що саме дієслово базове dodge – це ухилятися. І от, да, Щось таке підозріле, ризикове, небезпечне, тобто, коли ти петляєш, да, уходиш від е, прямої відповіді, да, таку асоціацію можете собі побудувати, да, коли ти не хочеш відповідати, ти будеш ухилятися від відповіді, і це буде підозріло. І оце dodgy, це ось такий підозрілий, якийсь такий ризиковий, неякісний, дивний може бути, може бути небезпечний навіть. Давайте подивимося сцену, щоб ви трошечки контексту впитали в себе.
Hagrid!
What do you think you're doing down here? Come on! You're a mess, Harry. Skulking round Knockturn Alley. Dodgy place.
І от Гегрід тут каже dodgy place, таке підозріле місце. Бачите, там якісь такі відьми-колдуни не першого сорту, скажімо так, якісь дуже вони такі теж dodgy people. І от, да, підкреслюючи, що ця алея, ну, вона не зовсім безпечна, вона підозріла, там, там краще не залишатися. Також є дуже класні синоніми, я би хотів, щоб ви їх знали, тому що, знаєте, синоніми знати завжди добре, просто, да, не обов'язково їх використовувати, але знати, що вони є, і розуміти. Shady – підозрілий, мутний якийсь такий, да, від слова shade – тінь, тобто щось таке, щось таке, да, в тіні хтось залишається, хтось підозрілий, наче, ну, така асоціація, да, слідкує за тобою. А потім є fishy, да, від слова риба, коли, ну, щось пахне не дуже добре, таке fishy, це підозрілий запах. Тобто навіть fishy, наприклад, ну, якщо ви кажете, що якась їжа, да, і є слово sketchy, да, це теж такий небезпечний, якась така непевна, неоднозначна ситуація. Трошечки романтики додамо, додамо романтики, додамо любові і кохання в наші відео, додамо трошечки любові і кохання і отакі сердечки. <laughs> Дивіться, є слово kiss, це цілувати. Є вираз, який ви знаєте, make out, це лобизатися, іншим словом, цілуватися пристрасно, да, і, ну, по-підліткову. Але є ще дієслово, не просто фразеологізм, а дієслово, яке буде позначати те саме to snog, to snog.
Oh, bloody hell. Slick git.
Honestly, Ronald, they're only holding hands. And snogging.
Тобто, ще раз, да, оця різниця. Kiss – це такий може бути короткий поцілунок, блін, в щоку може бути поцілунок, не знаю, в руку, да, може бути поцілунок. Може бути цей поцілунок як привітання, ніжність, коли ви, ну, побачите когось, оце робите ма-ма-ма. А snog – це завжди про пристрасть, це завжди про язик, це завжди про якусь тривалість. Тобто snog, якщо ви кажете, то це ви маєте на увазі щось типу французького поцілунка, хоча чого щось типу. Власне, да, французький поцілунок. Ви знаєте, я часто вам кажу, що треба пробувати дивитися якісь фільми, серіали ваші улюблені англійською, бо вони можуть бути набагато легшими, ніж вам здається на перший погляд.
І, чесно кажучи, я би Гаррі Поттера в цей список не вніс, саме через акценти. Ви можете подивитися заради цікавості, але я просто, да, <laughs> попереджаю, що може бути дуже складно, тому що, ну, в Британії, в Англії дуже багато різних, в Сполученому Королівстві дуже багато різних акцентів, і от вони всі будуть в Гаррі Поттері, і це просто мати треба дуже гарне вухо на оці всі штучки. Але все одно, все одно робіть це просто як, як відпочинок. Да? Тобто, якщо ви не ставите собі задачу зрозуміти все, а ставите собі задачу просто подивитися англійською мовою, побачити, як це, це буде дуже круто. Наступне слово slick git, він сказав. Наступне слово git – це такий гад. Да? І я вам саме дам цей переклад, це значення, тому що, можливо, ви запам'ятаєте тоді легше, тому що звучить схоже. Гад, git. І в цій самій сцені, яку ми тільки що подивилися про snog, ви зараз знову почуєте оце git, а точніше slick git. Подивіться ще раз, так він говорить про того, з ким Джинні, да, who she was snogging with, the guy she was snogging with.
Oh, bloody hell. Slick git.
Honestly, Ronald, they're only holding hands. And snogging.
Дуже поширене британське слово використовується як для такої легкої образи друзів, так і ворогів. Да? Тобто, бачите, в цьому випадку Рону дійсно не подобається, дійсно є така неприязнь, він каже slick git. Наступне слово rubbish. Да, і ви скажете, та що тут, типу, такого незвичайного, сміття, мотлох. Але тут це слово буде синонімом до codswallop, тобто нісенітниця або маячня. Може ще бути абсурд, брехня, тобто та інформація, якою з вами діляться, ну, вона для вас не потрібна. Давайте подивимось сцену з другого фільму, де ми почуємо цей вираз.
It's not true, sir, I swear. I never touched Missus Norris.
Rubbish.
Це перший раз, коли Снейп захистив Гаррі, я тоді дуже здивований був. Кож-, кожен раз е, передивлююсь і такий, о, точно, точно. Він не тільки цей Снейп може бути slick git, але і хорошим guy. Да, тобто тут я б навіть переклав оце rubbish як брехня, брехня. Тобто він не вірить, він каже, що це, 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 це те, що ви кажете, це то не, неправда, неправда. Наступна фраза – справжній швейцарський ніж у вивченні англійської мови, тому що просто використовується в мільйоні різних контекстів, це sort out. І вона буде використовуватися і американцями, і британцями. Вона, ну, не, не суто, знаєте, не приватизована під е, бритів, але британці її використовують дуже часто, і вона прямо в широкому такому спектрі значень використовується. А це фразове дієслово, яке означає, типу, вирішити якусь проблему, да, розібратися з якоюсь проблемою. Може, да, як ви скоріше за все подумали, в першу чергу це як відсортувати, да, тобто все якось розкласти, або привести до ладу. І тут це може бути, в принципі, що завгодно. Давайте подивимось.
Now, If you two don't mind, I'm going to bed before either of you come up with another clever idea to get us killed. Or worse, expelled.
She needs to sort out her priorities.
Їй потрібно, каже, розібратися в своїх пріоритетах, тобто якось їх, якось їх привести до ладу. Але тут, да, оце sort out, це може, ви можете його використовувати в ось такий от цікавий спосіб. Я завжди наводжу цей приклад, мені подобається. Sort out my apartment. Це може бути як привести до ладу квартиру, а може бути вирішити питання з квартирою. Да, тобто нема тебе квартири, нема де жити, тобі треба sort out your apartment. І оце теж буде sort out. Я не знаю, чи знали ви чи ні, але Englishdom також може sort out одну з ваших проблем, а саме англійська мова. Можливо, ви давно шукали якусь магію, яка змусить вас заговорити, да, і ви її знайшли. Не дякуйте, а просто запишіться на перший безкоштовний урок, подивіться, як воно, спробуйте. Коли такі можливості є, ними треба користуватись. І я вам кажу, уже з першого уроку ви будете відчувати себе впевненішими, ви будете говорити, да, не ідеально, але будете, розумієте? В цьому і сенс. Робити так, як і ми можемо. Да? Be good enough, don't be perfect, be good enough. З цього всі починали. Яким чином? Тому що на уроці ви, власне, і будете говорити англійською одразу. Хочете ви того чи не хочете. Посилання на урок буде чекати на вас в описі під відео. Наступний вираз класний. Go round the twist. Як ви думаєте, що він значить? От чисто по звучанню go round the twist. Ця фраза, вона така яскрава, така яскрава британська ідіома, вона означає з'їхати з глузду. Поняли? Ну отак. А, поїхати дахом, збожеволіти, go crazy, go nuts. Це вираз, який часто використовується, коли ситуація стає хаотичною або хтось втрачає терпіння. Давайте подивимось.
Funny, that paper of yours. A couple of nights ago, I could have sworn I saw a picture move.
Really?
<laughs> Thought I was going round a twist.
Каже, да, бачила, що твої така газетка рухались картинки, мабуть, мабуть, уже ку-ку-кака. Да. Ну, воно, воно, власне, і не дивно, якби я теж так би подумав про себе. Але да, отакий от вираз go round the twist. Тобто щось якісь, де-то якісь рухи такі по колу відбуваються, трошечки де-то, де-то що-то отак от, отак от, поняли?
От, наступне слово, це, що я вам казав на початку, це от е, фрази, щоб спілкуватися зі своїми друзями. Tosser. Tosser, воно буде означати таке образливе, образливе, досить образливе придурок. І от, повертаючись до цієї самої сцени, яку ми тільки що подивилися, ви це слово можете почути. Гаррі так називає себе. Тобто вона коли каже, хто такий Гаррі Поттер, він і каже, та це якийсь, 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 якийсь придурок, да? Тобто, ну, якийсь чел. Давайте ще раз переглянемо цей фрагмент, просто щоб, ну, бо треба, бо нове слово.
Harry Potter. Who's Harry Potter?
Oh, no one. Bit of a tosser, really.
Наступний вираз barking mad. І я вам поясню його в два способи. Mad, я думаю, ви знаєте, це мед. Ні, неправильно, це шиз, ненормальний. Barking mad. Ну от уявіть, да, що ви настільки зійшли з розуму, що ви вже починаєте гав, та гавкаючи ненормальний. Тобто це така вже критична точка божевілля, тобто геть божевільний, повністю кукуха поїхала. І оце якби логічно, да, якщо ти вже гавкаєш, то це вже все. Але є ще один, ну, варіант пояснення через етимологію, через історію, да, е, створення, так би, появи, народження і перетворення цього виразу. Це була така фраза barking mad at the moon, тобто м, гавкаєш на місяць. Тобто це була така метафора божевілля. І от, знаєте, як це часто буває, була отака фраза, а стала отака. І став просто barking mad. І оце barking, воно стало прикметником, тобто гавкаючи ненормальний. Е, Це вже сильніше, ніж просто mad, точно сильніше, ніж mental, тому що, знову ж таки, згадайте, mental – це і про такі дружні підколи в тому числі. Давайте подивимось.
There's challenge, Sir Cadogan! Back, you scurvy braggarts! You roar!
He's barking mad.
Наступне слово п'ятнадцяте nutter. От є вираз go nuts, теж здуріти, і от я думаю, вони пов'язані. На відміну від mental, на відміну від mental, яке частіше є, ну, прикметником, це от саме іменник на позначення людини, яка збожеволіла. Як і багато слів тут, воно може бути одночасно і такою грубою образою, і підколюванням, і означати божевільний, дивак, якийсь прибабахнутий псих, ненормальний і так далі. І використовується для того, щоб описати людину, яка поводиться нелогічно, дивно і навіть небезпечно.
This is mad. Who'd want to be taught by me? I'm a nutter, remember?
Клас. Клас, бачите, е, прикольно передивлятися сцени, які ти дивився, да, українською, і от розбирати цю лексику, щоб класно її розуміти, да, і зразу от згадується контекст. Тому що, пам'ятаєте, коли Гаррі казав, що Волдеморт ім'я не може називати, ну я вже назву. Коли він казав, що він воскрес, і казали, що та ти просто шиз, ти божевільний. І от він каже, да, та хто мене буде слухати, я ж божевільний, пам'ятаєте? Образ. Ну, тобто, да, він має на увазі, що його називають nuts.
Наступне слово, яке мої студенти часто от на слух не сприймають, поки я їм не скажу, що тут не все так просто. Це слово loads. І з яким словом мої студенти його плутають і чому? Да все просто. Із словом lots багато, тому що значення одне і те саме, і навіть використовується схоже. Хочете, скажіть lots of people, а можете сказати loads of people. Все. І схоже звучить, правда? Саме британський такий популярний спосіб сказати, що чогось дуже багато. І це така неформальна альтернатива виразам lot of, lots of або many. Ви можете навіть говорити, да, не thanks a lot, а thanks loads. Дуже-дуже-дуже дякую. Британці його обожнюють, тому що воно звучить, ну так, м'ягче трохи, ніж оце офіційне таке many. Давайте подивимося.
They use a cane at Saint Brutus's, boy?
Oh, yeah. Yeah, I've, I've been beaten loads of times. Mm.
Наступний вираз дуже класний, сленговий dry up. Я вам дам маленьку підсказку, що він означає. Це такий вираз, який ми використовуємо, коли хочемо, щоб людина перестала говорити по якійсь причині. І якщо у вас досить розвинена українська мова, то я думаю, ви зразу зрозумієте, що це щось типу засохне. Да, закрий рота, заткнися, але мені подобається це знаходити дуже схожі такі варіанти, да, dry – сухий, або ну, сушити, dry up. Засохне. Це замість shut up. Це от не просто таке, як прохання, да, а це ми говоримо, коли людина прям каже щось недоречне, щось таке образливе або дурне, і ми, ну, якби вимагаємо, щоб людина перестала це говорити. Дивимося, дивимося, заради контексту надо, дуже потрібно.
I demand that you leave at once. You are breaking and entering. Dry up, Dursley, you great prune.
Наступне слово наше wonky. Це популярне, досить популярне британське слово, яке означає все, що хитається, стоїть нерівно, да, так нестабільно стоїть. Тобто якийсь такий хиткий, сумнівний, ненадійний. Досить добре слово, в принципі, яке звучить кумедно, його часто вживають у побуті, і от в наступній сцені Рон його використовує на позначення от якоїсь певної, мабуть, фігури, да, яка має з'явитися, коли вони гадають по чайній гущі чи кавовій гущі, я, якщо чесно, вже не пам'ятаю, треба передивитися. Тобто, коли щось працює не так, як слід, ми його використовуємо. Давайте подивимося зараз.
Oh, yeah, um, well, Harry's got sort of a wonky cross. That's trials and suffering.
Ще одне слово, щоб сказати, що людина не дуже розумна, numpty. Це слово шотландського походження і от стандартно тупак, дурень, бовдур, недотепа, і от таке, і от таке щось. Да? Тобто воно, ну, м'яке досить, але ми все одно його можемо використовувати, коли хтось щось робить таке, щось очевидно дурне, безглузде, таке, щоб підколоть, підстібнуть когось, уколоть і так далі. Давайте подивимося сценку. Люблю, люблю оці останні частини, вони такі жорсткі, там прям, там прям, там прям, блін, не просто експеліармус, там уже авада кедавра.
That's my girlfriend, you numpty!
І наступне, і на сьогодні останнє слово, яке використовується в досить класній сцені. Я люблю Візлі, люблю цих братів-близнюків. Це класичний британський термін, дієслово буде skive, і є прикметник skiving. Це skive – це сачкувати, прогулювати, уникати роботи будь-якої. Ну, відповідно, skiving, тобто той, який такий, який це робить, да, прогулює або допомагає це зробити, відкусити, да, від роботи, від навчання, від якогось навантаження. Якщо ви skiving, то ви або вдаєте, що ви хворі, або якимось таким чином, да, непомітно зникаєте, щоб не працювати або не навчатися. І в самому фільмі Фред і Джордж, вони якраз продавали skiving boxes, тобто там такі коробочки, в яких були всякі конфети, які помогли, щоб у тебе там прищі на лиці повилазили, щоб ти міг не йти на навчання. Хоча, блін, я розумію, коли я не хотів ходити в школу. Ну, коли ти на уроках вчиш, я не знаю, як зробити експеліармус, то це ж прикольно, чого його то прогулювати? Мабуть, знаєте, все одно, коли ти школяр, ти хочеш прогулювати незалежно від того, наскільки класне те, що ти вчиш, бо ти не розумієш, блін, наскільки воно класне. Давайте подивимось цю сцену.
Skiving snack boxes, sweets that make you ill, get you out of class whenever you like. Obtain hours of pleasure from unprofitable boredom.
І от на сьогодні це все. Я вас вітаю. Тепер свого роду ви теж такі маги, принаймні to some extent можете чаклувати з британським сленгом, з британськими виразами, як хочете. А якщо ви знаєте ще якісь цікаві вирази чи слова, то діліться в коментарях, буде дуже цікаво подивитися. Взагалі, ділитися тим, що ви вчите, важливо, тому що ви також це запам'ятовуєте краще. Тому, да, не, не соромтеся, да, be my guest, leave a comment, leave a nice fancy slang word that you have learned. Також нагадую вам про можливість відвідати свій перший безкоштовний урок в Englishdom з одним із викладачів. В Englishdom майже як в Гоґвортсі, да, сумні заняття магічним чином стають якоюсь цікавинкою. Посилання на перший урок можете знову ж таки знайти в описі під відео або натиснувши десь тут на екрані, розумні люди, які це монтують, додадуть вам посилання. Мабуть, отут.
Може, отут. Я не знаю. Я не вмію передбачувати майбутнє, на відміну від отої жіночки в класних окулярах. А я з вами мушу прощатися. Сподіваюся, ви зараз багато відпочиваєте в цей чудовий зимовий період, насолоджуєтеся снігом, насолоджуєтеся gingerbread cookies, mulled wine або cocoa, не знаю, якимось, можливо, навіть якщо ви де-то маєте можливість отримати якимось minced pie. В будь-якому випадку, сподіваюся, з вами все добре і ви кайфували від цього відео. Бережіть себе, дякуємо за перегляд і до побачення. Муа!